Дуже гарний приклад, який мені подобається, це конфлікт за Сіаченський лідник, який стартував приблизно так от. В 70-х роках, якщо схематично і зовсім коротко. Індуси вирішили, що цей лідник контролювати важливо, бо якщо вони почнуть повномасштабну конвенційну війну проти Пакистану, то значить, щоб забезпечити собі там фланги. Вони для контролю над цим лідником висадили вертольотний десант, але це було дуже так от високо в горах, і там було купа проблем. Солдати обморожуються, вертольоти не можуть дотягувати до необхідної дальності і висоти польоту, там боєприпасами неможливо стріляти з вертольотів по штатному режимі, тому що розріджене повітря. От виходить, ці всі проблеми на рівному місці індійську армію спіткали, це все просочилось в пресу, піднялась зрада. І вже з прочитання цієї зради пакистанці такі: упс, а в нас лідник отжали. І потім це йшло такими вялотекущими, от виходить, ну, вялотекущим режимі, і сторони були, скажімо так, вимушені відступити. Ну, або